Доброго ранку. У нас зима повернулася. Сьогодні у нас середа, а от яке число, чесно, щось не можу згадати, яке. А, у понеділок день народження зятя було. Так, Шаня, пішли, а то ось овчарка. Значить, 12, 13, 14 сьогодні грудня. Шанька на овчарку гавкає, ворони. Ось сонечко піднімається, видно на будинках. У нас зараз повітряна тривога. Мене розбудив Вітін телефон. Я свої відмикаю на ніч, ставлю на літачка, а він не відімкнув і додаток тривога почав орати <laughs> і розбудив. Ну, і, звичайно, що я бігом телефон в руки і наблюдать. Ой, щоб не впасти, слизьке. В телеграмі там посекундно приходить, що летить, куди летить, що збили. І почала я моніторити по телеграм-каналах. Вони самі, видно, йдуть повідомлення. Ну, успішна наша протиповітряна оборона спрацювала. На Київ запустили 10 шахедів і всіх їх збили. Один із них вже уламок упав десь в Шевченківському районі. І адмінбудівля постраждала. Ну, слава Богу, по житловому сектору не попало, по житловому будинку. Так, а ми йдемо гуляти. Ще відбою не було. Ось який схід сонця. Ще сонечка тут нема, але променів. Будинки захищають нас. Але вже небо яке гарне. Сильно хвилювалася, щоб не було попадання десь в енергосистему. У нас тільки більш-менш нормалізувалось, стабілізували систему. Відключення вже не такі довгі і не завжди відключення. Буває цілий день і не вимикають. І тут бабахнуть і знову. От, спочатку.
Так що радіємо, коли не попадає, бо запускають вже не по житловому комплексам, не по масивам, а по об'єктам. Оцього хлопця з совочком і вініком я частенько бачу. Мабуть, кудись ходить прибирати. Прибиральна машина проїхала, але лід залишився. І слизькувато треба, іду я ось тут обочиною. Повітряна тривога, а люди поспішають на роботу. Автобуси не повинні зупинятися. Ну, стоять на зупинках, не возять під час тривоги, а маршрутки їздять. От, бачите, одна за другою підходять, люди сідають. Ось тут дітки спускаються з гори. <laughs> Кожен рік, коли сніг випадає, тут завжди горка. Як гарно. Такий ранок гарний, чисте таке повітря прозоре. Морозець. У мене вже руки відпадають. По черзі тримаю в карманах. Жених підбіг. <laughs> Я всіх хлопчиків називаю женихами. Ось тут добросовісний такий двірник постійно посипає, прибирає цю дорожку. Ідемо вже додому. Якщо дадуть відбій, поснідаємо і підемо в ТРЦ наш Ретровіль. А то в мене крем для обличчя закінчився. От. Ну, і давно ми там не були. Треба провідати. Коли відключення електрики, він працює, у них там, видно, генератори підключають, бо незалежно від відключень. А от коли повітряна тривога, то вони не впускають. От. Пішли ми. Ось ми й вийшли. Ідемо в ТРЦ. Поснідали. Повітряну тривогу відбій було о 9-й, мені здається. Навіть десь так. Ну, 3 години була повітряна тривога із 13.
Шахідів, хто не знає, це іранський дрон. Росія закупає там у них. Всі 13 були збиті. На одному з них фотографії в інтернеті написано «За Рязань». Скоро будуть писати «За Москву», бо й до Москви достанемо. Москва-Сіті. Йобнуть.
Там,
<laughs> Правда? У мене мрія така.
да, щоб ти стекляшки.
Не так у Кремль, як Москва-Сіті. Ну а що? А що, по нам можна, по їм ні?
Так по їм не можна, а нужно.
Да, нужно. От, буде й таке ще. А.
Так воно ж провоцирують.
Ну, і наші в селі проснулися від вибуху. ППО, коли збивали, Льоша і спалах бачив. О, воно попало, коли снаряд чи ракета, чи чим там збивали. І воно, виходить, спалах такий. Да ще темно ще було. От. Так що сьогодні такий ранок у нас був. Ну, це не перший раз. Ми вже звикати до цього, звичайно, не можна. Не звикаєш так, щоб уже тобі. Але все рівно напряга такого й нема. Я в телеграмі сижу, куди полетіло, куди прилетіло, де збили, де що. А, <laughs> так, такий аж тонус піднімається. А Вітя й не чув навіть, поки не встав тоді. Я кажу, тут дрони, говорю, збивають, а ти там спиш.
Так це ж уже привично для нас.
Да. Так куди тут мені йти, щоб не впасти?
Як мухля пачкою.
Да. Як мухля пачкою. Да. От. Ось ми приїхали. Це така парковка тут. Парковка чи стоянка, як воно правильно називається?
Парковка.
Парковка. Тут більше 3000 машин може получитися.
Парковка стоянка. Да, тут с тобой.
Получиться, поміститься. От. Наш здоровенний торговий центр. Тут більше 200 бутіків всяких. І ось сюди Що я говорила Москва-Сіті? Бо сюди весною в березні прилетіла ракета. Загинуло 9 людей тут. Оце що, військовий об'єкт? Вони знищили басейн. От з тої сторони там був басейн. І вони його повністю знищили.
Одірвали.
Да, взагалі знищили руїни. Уже і місця не видно цього. На слідчий день сюди на парковку прилетів теж снаряд чи що там. От, кореспондентка загинула, яка знімала про цей випадок.
Кореспондента.
От. Звичайно, що в нас така реакція на все це. А що ми? Молитися будемо тепер на них і падати на коліна. Через те око за око, зуб за зуб. Да, Вітя? Так, проходимо у двері. Так, такі в нас автоматичні двері такі. <laughs> Я так двері кажу. Так. О, диви, ці фігури сюди повиносили. Вони були там на центральній площі.
Да.
О, Вовк. Це наш бренд. Одяг тут продається. Атрибутика новорічно-різдвяна. А це Юск запропонував. В стилі Юск все. У нас шикарний тут безконтактний умивальник, мило, туалет.
Яка гарна ялинка.
У нас тут і площа є центральна в нашому ТРЦ. І кожен рік ялинка. А мені здається, в прошлому році була вища. Чи така? Те ж саме крісло, те ж саме будка, де Санти можна зателефонувати. Сіли ми в крісло. Тут багато крісел, диванів.
Давай тебе ще раз фотографирую. Давай тебе в этом году сфотографируем. Чуешь, давай и в этом году сфотографируем на диване
Да, ну добре, тоді сфотографуєш мене.
и зрівняємо.
Гарна ялинка.
Прошлый год и этот год подивимось.
А.
Зараз світло відімкнене. Ми на одній лінії, в нас немає світла. І в Ретровіль, але від генераторів, да.
Генераторы, наверное.
Але не ярке, да? Таке небагато включень.
Ну, правильно, а что же не делать?
Да, так, темнувато. Ось диви.
Что?
А, повертає.
Ну и хорошо. Тут сюда снимайся.
Ось Бухарест. А, тут. Бухарест Синая ми називаємо цей поїзд.
Так, и тут
Одна дівчинка тільки сидить.
не, это не.
А, ще ось. Ну, сьогодні робочий день, ранок, так що а ось наш здоровенний продуктовий Новус.
Да сегодня. Ну, подожди, я скажу сюда. Ты постой.
Тут побутова техніка, а там були великі пошкодження і до сих пір ще не зробили, не восстановили. Там у нас було Леруа Марлен. Ну, я читала у них на сторінці, що це буде відновлення тут цього крила коштувати 50 мільйонів євро. Так що такі були серйозні пошкодження.
А ну-ка, сколько він коштує, сейчас узнаю.
Привіт, рибки. Бідненькі. А, так шкода. О, плаває. Що? Креветка варена і не варена.
Мойва. Я люблю мойву. Давай, може, ну у нас же, якщо чесно, нам нічого і не треба. І кури є. Може, мойву давай візьмемо чи ні? Ага.
Недавно.
Да.
Короб 100, 140.
Наш улюблений оселедець.
Ты селедка, может, селедку взять?
А?
Смотри, селедка по 8,90, слабосоленая.
А ось це не це.
Ось что, слабосоленый. Давай сколько штук?
А, ну так давай.
А вот этой акционной парочки. Может, тебе хватит?
Хватить. О, хамони. Ми оці упаковки вакуумні, з часом вони під акції йдуть. І ми тоді купляємо. 60%, буває 70%.
А скільки ж горілка коштує? Шампанської ще нема акціонної?
Ну що, шампанського нема?
Ні, мать, я вже й водку тут.
Ми вже чешемо додому. Нічого такого не купляли, нам нічого особливого і не треба. Саме головне, що я купила собі крем, купила фарбу для волосся. О, а так купили оселедці.
Купили капусту пекінську на салатики. Давно вже не було. Фу, сухарі купили. <laughs> Ми тут часто купляємо. Тут ті хліба, які не продаються, їх сушать. І такі смачні сухарики. Я люблю борщ, наприклад, або гороховий суп з сухарями. От, це ми тут, я возмущаюсь, побачили.
Попиляли всі яблука.
Да, всі яблуні позрізали. Я в Фейсбуці читала, а це ми прийшли, точно немає. Ні однієї яблуні нема. Ну, вони старющі, звичайно, їм, може, років 60 чи 70. Але все рівно, якось жалко. Для мене, я йому говорю, для мене це як історія.
Так саме головне.
Він каже, моя мати яблука там збирала, тут Антоновки. І коли ще ми не жили, а ходили дивитись, де буде наш будинок. От. Тут вона бачила ці Антоновки яблука і збирала, пироги пекла, сушила. От, да.
Ну да.
Ну, да, бач, як історія точно. Зайдемо у наш самий улюблений, старенький. Він такий старенький у нас магазин. Оце морква вродила, здоровенна яка. Є і мита, але ми беремо завжди таку, не миту. Світофор працює, а це значить, що в нас появилось світло, і ми будемо їхати на ліфті. Значить, поїдемо.
Помідори.
Нічого не знімала. Я сама не дуже люблю, коли по магазинам показують відео, ходять. І нічого ми не купили тут. Ми щасливі люди, нам нічого <laughs> не треба.
А нам нічого не треба було.
Ну, їжі в нас хватає всього, аби тільки їли.
Да.
Да.
Так заглянули, а вдруг що-нибудь.
Да. Ось зараз прийдемо, нагріємо борщу. Не той борщ, що тоді показувала, це новий я наварила.
<laughs> Только ти в прошлый раз була із свининою, а то з індюшатиною.
От. Ага, а це на індюшатіна, да, точно. Ой, у тебе теж гречаний суп, такий, як в прошлий раз. Кажу, а який варить? Він питає, який? Я кажу, давай гречаний, як в прошлий раз. Він каже, давай.
Так я ще плюс сельдерей добавив. Прошлый раз сельдерея не було, да.
А, сельдерей, ага.
Так смачний такий.
Ну, так що зараз у нас буде обід такий смачний. От. Я борщ можу їсти 3 рази на день. От, він більше любить супи. А я борщі. От борщ коли є, я не голодна.
Ідемо додому. Ось і вечірня прогулянка. Ми вийшли, діток із садочка забирають. О, а ми свій кружочок.
Сколько?
Ага, обидва садика працюють. Тут у цьому садочку, тут же як типа гімназія чи щось таке. І садочок, і школа до четвертого класу включно. Перший, другий, третій, четвертий. А тоді п'ятий вже шукайте собі інше місце. У нас повинні виключити о 6 годині. Не знаємо, як буде. Ну, як буде вже.
Да.
Як вже буде. Та сторона виключена, і ось тут воно є. <clears throat> Є будинки темні стоять. Немає освітлення в них. Більше всього, стопроцентно і в нас буде відключення. Якщо та сторона відключена, то і нам гепнуть. Їх включать, нас виключать. <laughs> Я вечерю вже підготувала, рис у мульті, курочку підогріла. О, і буде ще щось з овочів, чи капусту ту, що купили, чи як його. У мене є овочі варені. Морква з бурячком натерти можна. В термосі чай. Не чай, а вода гаряча. Чай ми не робимо, а можна залити. І пакетики є, і просто розсипний. Школа поки світиться. Ось поліклініка теж світиться. Вони на одній лінії з нами. А ось попереду дом чорний стоїть. У вікнах свічки, ліхтарики.
А, прямо.
Ага, цей дом не з нами на одній лінії.
Вийшли на вулицю на цю, де я вранці йшла. А тут світло відімкнене, освітлення теж і темно. Романтик. <laughs> Ми прийшли, ще світло було, а ми сиділи ще десь о пів на сьому виключили, 18:30.
Да.
А ми сиділи і салат робила по темному. Вечеряємо. Романтична вечеря. Треба було й свічку запалити. То у нас тут ліхтарик і ще один зараз включу на телефоні. Отак ми будемо зараз проводити час. Їсти насіння. Я знімаю відео. Насіння соняшнику у нас буде.
Дополнение.
Ага, да, будемо себе так.
Доповнення до вечері.
Ну, розважаємо так себе. Насінням соняшника. А тоді чай будемо пити. Після соняшника п'ється.
Угу. А там і світло включать.
Да, а там і світло включать, а там і футбол тобі.
Да, футбол треба ж.
Да. Туди на вулицю, мабуть, не видно. А видно, там частина горить. Тут у нас другий телефон я включила, ліхтарик. Ну, видно. Воно навіть фіалочка. Ну, все, ми зі світлом. Менше 3 годин не було світла. Показую свої красуні. Цвітуть. А тут і я зараз хожу. А, не видно, мабуть, отак. Воротник шанса одягла. Шия болить. Бувають у мене такі критичні дні. І ви знаєте, я одягаю, і мені легше стає. Поношу трохи, не могла привикнути до нього. А це, ну, якось поначалу думаю, господі, що я купила? На що я купила? А тепер, ну, одягаю і знімає напругу із шиї, розслабляє, і мені легше стає.
Ну, на цьому буду закінчувати відео. Ви знову провели з нами цілий день. От, майже зранку, ну, не цілий день я знімала, але так, і в ретровілі там я мало знімала, не хотілося мені багато. От. І, ну, попили ми чай. Ні, я попила, а чоловік ні. Ну, Віктор Юрійович. Ну, ще посидю. Може, щось на Ютубі подивлюсь. О, вже включили й там ці. Відсвічує кімната. Вже повністю включили масив. Всі вже зі світлом, бо вони поступово подають. Я вже знаю, які будинки з нами відключаються, які не з нами. Ну, зараз вже всі. А, ні, ще ось там, мабуть, ще не всі там включили, ще вже всі. Ну, раді, ладно. На цьому все. До побачення, до нових зустрічей. Пишіть коментарі, ставте пальчики вверх. Ну, можна і вниз, якщо не подобається. І зустрінемось ще не раз. Пока-пока.